Десята ранку в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на п'ятому каналі. Віталій Півовар. Доброго ранку усім. У ці хвилини в апеляційному суді мають продовжити розгляд по суті скарги Юлії Тимошенко на вирок у газовій справі. На сьогоднішнє зібрання викликали і саму експрем'єрку. Чи прибула вона, запитаємо зараз у кореспондента п'ятого каналу Азада Сафарова. Він із нами на зв'язку. Азаде, чи доправили Тимошенко до суду? Яка ситуація біля будівлі самої установи?
Віталій, нас- насправді зараз ми не можемо сказати, чи є а, всередині Юлія Тимошенко, оскільки автозаків ми сьогодні не бачили. Проте на території апеляційного суду зранку проїхала дві машини швидкої допомоги. І, е, ймовірніше за все, в одному з них перебувала Юлія Тимошенко, так принаймні вважає її захист. А саме Сергій Власенко, він сказав про це е, журналістам. Захисники вже пройшли до середини, е, безперешкодно до апеляційного суду пройшли і журналісти цього разу. А, зок- Проте є проблеми з тим, що не всі депутати від БЮТ можуть зараз пройти е, крізь е, міліцію до апеляційного суду. Е, Щодо міліціонерів, сьогодні їх не менше, ніж було вчора. До беркутівців приєдналися ще й спецпризначенці з Барсу. По двадцять-тридцять чоловік вони охороняють ворота апеляційного суду. Ворота, до речі, очеплені ланцюжком. А, до речі, до слова хочу сказати, що міліціонери старо, е, при-, е, збиралися тут вже з самого ранку, десь о сьомій годині. А, сюди прибули вісім а, автобусів з міліціонерами, з беркутівцями. Частина з них проїхала до подвір'я апеляційного суду, частина стала на, а, проїжджій ч-, е, на проїжджій частині. А, а, що хочу сказати, що сьогодні міліція досконало врахувала всі помилки попереднього дня. Зокрема, вона, вони пер-, е, п-, е, перешкодили, е, в'їзд на паркову частину під апеляційним судом та до Солом'янської площі, е, в'їзд, поставили там свої автівки і, е, дозволяли проїхати лише журналістам. А, е, на парковій частині і на Солом'янській площі, хочу нагадати, вчора збиралися прибічники, е, Юлії Тимошенко. Окрім того, міліція підігнала сюди ще й машини технічної допомоги. Так, таким чином, а, перегородили натовп від проїжджої частини. Віталію.
Азаде, дякую тобі. Це був Азад Сафаров. Він стежить за розвитком подій біля апеляційного суду Києва. Там поновили розгляд скарги Тимошенко на вирок у газовій справі. Чи є там сама Тимошенко, поки що невідомо. Справу проти Леоніда Кучми порушили безпідставно. Таке рішення Печерського райсуду Києва.